Модифікатор Wave дозволяє утворювати хвилеподібні спотворення поверхні моделі. Створимо у сцені примітив Box. Збільшимо значення його сегментації у всіх напрямках до тридцяти п'яти одиниць. Застосуємо до цього об'єкта модифікатор Wave. В області параметрів з'являться нові параметри, що дозволяють налаштувати ефект дії модифікатора. Збільшення значення параметрів Amplitude один та Amplitude два посилює дію ефекту. Якщо значення даних параметрів абсолютно однакові, то хвиля буде рівною. Якщо ж їх значення відрізняються, то хвилі будуть вигнутими по довжині. Параметр WaveLength, довжина хвилі, відповідає за довжину хвилі. Збільшуючи значення даного параметра, ми збільшуємо хвилі, зменшуючи, робимо їх меншими та частішими. Параметр Phase, фаза, дозволяє анімувати хвилі. Зміна даного параметра призводить до того, що хвилі починають рухатися. Параметр Decay дає можливість послабити хвилі, зробити їх менш вираженими.